Порада вам на зараз від вищих сил. Я би сказала, тут не то, що порада, прям попередження. Не приймайте ніяких рішень під впливом негативних емоцій, під впливом агресії, під впливом злості якоїсь. Не варто виясняти стосунки. І, знаєте, от таке враження, що ви можете бути в такому стані, коли от вперлися і не збираєтеся поступатися, наприклад, своїми поглядами. І тут агресивно дуже можете це доказувати, прямо використовуючи і маніпуляції, і жорсткі сварки, можливо, обман, ну, підлість. Ну, тобто тут говорять про те, не впадайте, саме перше, не впадайте в негативні емоції, контролюйте ці негативні емоції, не піддавайтеся якомусь, знаєте, такому впливу інших. Да? От, наприклад, щось послухав, і все, пішов там розборки устраювати, чи послухала і пішла розборки устраювати. Ні, так не можна. Вмикайте мозок, думайте головою. Ніяких вияснень стосунків, коли ви на емоціях. Тут взагалі варто от слідкувати, чому ви сердитеся або злитеся. Да? Спочатку розберіться самі з собою. Якщо ви хочете тут розказати, хто що має робити, то спочатку це порадьте собі, а не комусь. Тут варто дуже сильно контролювати свої емоції, свої переконання, спитати себе, чому я лізу, куди мені не треба, або що я хочу доказати, можливо, це мені взагалі не потрібно. Да? Тут ще раз, тут контролюйте свої негативні емоції, не лізьте, куди не треба, не приймайте на емоціях ніяких рішень, тому що потім не будете знати, як з цим розібратися взагалі.